З'єднання Плутона і Меркурія в знаку Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 29 січня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіони і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас відповідає за контакти, комунікацію, інформацію, документацію, освіту, близьке наше оточення, а також новини, які ми потенційно можемо отримати. Плутон така дуже важка планета, планета кризису, трансформації. От він, коли заходить в якийсь певний сектор, він там все шліфує так, забирає все, що нам не потрібно, і дає змогу замість нього отримати набагато більше. Планета смерті, планета війни, планета революції, захворювань, на жаль. Відповідно, таке не дуже хороше з'єднання, не дуже хороша подія, але при цьому вони з'єднуються в знаку Водолій. Це у нас новаторство, бунт, революція, справедливість, несподівані, неочікувані перевороти долі, і воно по факту повинно дати нам можливості знову ж таки вийти на якийсь новий рівень. Адже там у нас ще буде такий аспект хороший, трикутничок на небі образуватися. Оце з'єднання Меркурія і Плутона до Урана, який якраз таки управляє Водолієм, де всі вони з'єднуються, дві планети, планета бунту, революції, новаторства і південного кармічного вузла Раху, який відповідає за досвід минулого, який нам треба відкинути, щоб отримати набагато більше. Соответственно, тут можуть бути якісь от в контексті цього трикутничка зміни, нововведення в масовому форматі на довготривалий термін, нелегкі, але при цьому тільки на краще. Це може бути фінансова система, що з нею відбуватись, трансформації банки, політичний устрій, там, де, наприклад, правління вже застоялося, і тут може потенційно бути якийсь там розвал монархії або ще якась історія. На особистому рівні, що потенційно це може бути? Якісь таємниці з приводу вашого оточення, якихось певних людей можуть виходити назовні, коли ви щось дізнаєтеся. Це може бути зміна відношення, в принципі, до певних людей, як вам з ними комунікувати, спілкуватися. Можуть бути маніпуляції від інших або від вас по відношенню до інших людей. Можливість отримати нові впливові вагомі знайомства також може бути. А може бути як варіант руйнування старих зв'язків через нові якісь можливості. На світовому рівні, що цей проміжок часу може нам дати? Цей день, скоріш за все. Багато політичних афер, які будуть висвітлюватися та руйнуватися. Початок якихось революцій, державних переворотів може бути в різних країнах. А монополія, анархія також будуть руйнуватися, як я вже сказав.
Нові обличчя можуть приходити до влади, більш такі молоді революціонери. А також початок конфліктів військового формату в нових місцях або загострення в поточних, як там Україна, Ізраїль або ще якісь країни. Хто найбільше відчує цей проміжок часу? Кардинальна ось це у нас Телець, Скорпіон, Водолій, Лев, а також всі сфери, які пов'язані з інтернетом, IT, комунікації, маркетинг, піар, блогінг, ведучі, професії, які пов'язані з винахідництвом, тобто наука, фрілансери, безробітні і все, що пов'язано з новітніми технологіями, електроенергією, а також астрологи. Ну і перший знак зодіаку у нас будуть раки. Для раків це буде восьмий сектор гороскопу. Для нас, де це буде проходити фінансовий сектор, будинок чужих фінансів. І тут як варіант може бути історія, що тут може бути завершення якихось виплат, наприклад, вам більше не будуть виплачувати якісь субсидії, там, не знаю, аліменти. Це може бути як варіант історія, що якщо ви в стосунках, то тут можуть бути якісь не у вас зміни у фінансах, а зміни у вашого партнера. Звільнення з роботи, затримка в зарплатні або ще якась історія. Ну, такі кризові не дуже приємного формату. Це може бути, не знаю, зміна відношення до того, де ви заробляєте і як ви заробляєте. Тобто, може, буде якась кризова ситуація, коли ви зрозумієте, що потрібно щось робити для того, щоб в мене було нове джерело доходу, наприклад. Це може бути історія, що ви можете залізти в кредит тут, але якщо ви залізете, це буде надовго, як варіант. Як варіант, може буде можливість закрити кредит, наприклад, навпаки, і нарешті і збавитися від нього, розумієте, да? Можуть бути перевірки, там, податкова, санепідемстанція, керівництво, просто дивлячись, яка у вас робота, коли вас будуть перевіряти, наприклад, і у вас поміняється відношення до того місця роботи, де ви працюєте, або до тієї ситуації, там, як вести там податки, ФОП, ТОВ, оцю всю історію. А операції, як варіант, тут можуть бути. Ну, тут як варіант це може бути історія, типу, наприклад, що вам прийдеться робити якусь планову операцію, там якесь загострення зі здоров'ям може бути. На жаль, по цьому періоду ви можете дізнатися про смерть якоїсь людини або когось в вашому житті. Спадщину, як варіант, можете отримати, не знаю, або там якісь зміни будуть, якщо ви цим питанням вже займаєтеся. Езотерика. Тут ви якось може змінити відношення до неї, або поглибитесь, або через якусь кризову ситуацію, або навпаки. Може, якась буде людина, коли вам треба буде навчитися до правильної людини ходити, скажімо так. Ну, і інтимний зв'язок, як варіант, тут у вас хтось точно може з'явитися, або якщо у вас хтось був, неофіційні стосунки, то тут, скоріш за все, стосунки можуть розвалитися. Ну, мені здається, тут більше з фінансами все ж таки буде пов'язане. Давайте ще карту пораду подивимось, вона вже більш точно підсвітить нам. Паж Пентаклі 100% з фінансами тут буде якось зав'язано, тобто якісь Може непередбачувані витрати. До речі, у мене, коли Плутон був в опозиції з Марсом, у мене була ситуація з Мартіном, коли я витратив гроші на те, що я не розраховував. Що дало мені змогу замислитись над тим, що треба відкладати якісь, може, там гроші на якісь форс-мажорні обставини, окрім там подушки безпечності. От тут така ж сама історія може бути. Це може бути історія, що у вас з'являться якісь нові фінансові можливості, але при цьому ви можете якось боятися по Плутону йти в ці зміни, тому що це може бути якось важко. Розумієте, да? Це можуть бути якісь інвестиції, може, в навчання, от щось з цим буде пов'язане. Ну тут 100% от фінансове питання, може, з дітьми щось буде пов'язане, якщо вони у вас є. Діти плюс фінанси, розумієте, да? Ну те, що тут якісь зміни тут точно будуть, ну опять же, тут, скоріш за все, точно буде в плюс ця історія, навіть через кризову ситуацію, незважаючи на це. Далі у нас ідуть скорпіони. Для скорпіонів це буде четвертий сектор гороскопу. Сім'я, сімейні цінності, нерухомість. Давайте почнемо з нерухомості. Як варіант, тут може бути історія там якогось конфлікту з вашим орендодавцем, або якась може бути історія того, що, наприклад, щось зламається у вас, вам прийдеться викликати майстра. Це може бути історія, коли там, не знаю, якась потенційно небезпечна ситуація буде, коли ви зрозумієте, що вам треба з того місця, де ви живете, переїжджати. Це може бути як варіант історія, що ви викличете в цей проміжок часу якогось майстра, щось ремонтувати, але при цьому він не виконає свою роботу добре і вам прийдеться перероблювати, наприклад. Така історія також може програтися. Це може бути купівля-продаж нерухомості, але тут, скоріш за все, якась може бути не дуже хорошого формату ситуація, коли ви ну, вас якось можуть обманути, ну, тобто дадуть вам змогу замислити над тим, а чи потрібно вам це робити на даний момент або в цілому. Сім'я, сімейні цінності. Як варіант, це може бути конфлікт з мамою, татом, або якісь зміни в сім'ї, які вас конкретно стосуватись не будуть, але ви про це дізнаєтесь, може якась таємниця вийде з сім'ї назовні. Це може бути, на жаль, і смерть, або якісь захворювання по цьому сектору. На жаль, ну, є як я кажу, що по факту може бути. Як варіант, це може бути трансформація ваших взаємовідносин через якусь нелегку ситуацію, коли у вас, навпаки, якась неприємна ситуація, вона сплотить, зробить сім'ю більш міцнішою. Це може бути історія, що буде і поповнення в сім'ї, наприклад, ви дізнаєтеся, що, наприклад, сестра вагітна, наприклад, або там, не знаю, збирається завести дитину. Ну, щось якось в такому форматі також може програтися. Давайте карту пораду для вас. Ну, пригай до мене. Тут Мартін просто. Пригай до мене. Карта поради для вас. Двойка мечей. Карта з затягуванням прийняття якогось рішення. От коли ви от, або вас можуть поставити в якийсь стан вибору, або ви самі можете заганяти себе в якийсь стан вибору в прийнятті цього рішення, наче й знаєте правильне рішення, але при цьому закриваєте очі на правду і не хочете, ну, брати на себе таку відповідальність. Ну, карта може якогось конфлікту через те, що там, не знаю, планували з батьками побачитись, не зможете, тому що там треба буде працювати, наприклад. І таке, знаєш, стан вибору, типу, що мені робити в цій ситуації. Це може бути Марті, що ти робиш? Це може бути якась історія, пов'язана з тим, що, типу, там приїжджати мені чи не приїжджати. От така може бути історія, як варіант по цій карті. А це може бути історія, типу, що, не знаю, типу, ну, якийсь, типу, критика, конфлікт по відношенню до вас від батьків. Така історія також як варіант може бути. Тому якось так. Для вас, ну, от якась от напруженість може по цій карті точно бути в контексті того, що я сказав. Далі у нас ідуть риби. Для риб це буде 12-й сектор гороскопу. Мартін, залазь. Ти дура? Залазь. У мене тут Мартін сидить. Риби. Для вас це буде 12-й сектор гороскопу. Будинок завершення, в цілому ваш сектор. Таємниці, імміграція, як варіант, підсвідомі якісь процеси, здоров'я. Ну, тут якісь залежності ваші можуть вийти назовні, тобто ви, наприклад, зрозумієте, що вам треба щось робити з тим, щоб ці залежності у вас пройшли, наприклад, там алкоголь, паління або ще якась історія. А це можуть бути якісь хронічні захворювання точно вийти назовні, коли там прийдеться знову рецидив, грубо кажучи, або планова якась операція тут потенційно може бути. Дуже якісь таємниці в цілому у вас вийдуть з приводу інших людей, коли навіть це може довести до якогось конфлікту. Розумієте, да? Це може бути як варіант історія якась пов'язана з тим, що там, наприклад, хтось може критикувати вас або ще щось в такому форматі, за рахунок чого ви зміните відношення до якоїсь певної людини. Це може бути як варіант історія з підсвідомими процесами пов'язана, а типу, от хто я, що я, для чого. Тобто вас тут дуже сильно може потягнути на щось нове, якесь новаторство, щось от різко поміняти в житті, але при цьому тут дуже сильно можете думати, треба чи не треба. І от планета Плутон, вона може давати якусь таку історію, коли от страшно може бути йти в ці зміни, тому що ви будете боятися, а чи отримаю я бажаний результат від всієї цієї історії, розумієте, да? Як варіант, це може бути пов'язане з якимось вимушеною еміграцією, тут якась така історія може трапитися, або якесь відрядження вимушене, або якась командіровка, або якийсь переїзд кудись може бути потенційно в нове місце, розумієте, да, що я маю на увазі? Ну от, якісь обмеження також можуть з'явитись, наприклад, що вам треба буде завершити все, щоб вийти на якийсь новий етап, ну тобто треба буде щось поміняти, скажімо так, точніше не так, завершити щось, щоб отримати щось набагато більше. Така може бути. Ну, зрада, маніпуляція, обман, якщо там в стосунках щось була якась погана історія, також може бути, але це ж не тільки в любовному плані може бути, це може бути в комунікації з іншими людьми, тобто в соціумі, розумієте, да? Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там ще картішки скажуть вам. Паж жезлів випадає. Ну, паж жезлів може давати історію, що ви можете загорітися якоюсь новою ідеєю, але при цьому тут може бути вам важко, або страшно буде брати якось на себе ініціативу, відповідальність. І тут такий момент, що по пажу жезлів може бути ще момент того, що ви можете загорітися і дуже швидко перегоріти. Тому думайте перед тим, як це робити. Як варіант, це може бути... Якісь можливості можуть бути пов'язані з роботою, і тут ви якось можете вагатися, коливатися, наприклад, треба йти в ці починання чи не треба йти в ці починання, в якісь глибокі трансформаційні зміни. А паж жезлів може давати якісь питання з дітьми, як варіант, там, наприклад, у них якісь проблеми зі здоров'ям будуть, а не у вас, і ви про це дізнаєтесь, і вам треба буде вирішувати.
Тому що, знову ж таки, ваші діти. Або це може бути якийсь таємний роман, наприклад, завестися у вас. Ну, знову ж таки, я не думаю, що по цьому сектору він призведе до якоїсь, по цьому періоду, точніше, до якоїсь суперсерйозної довготривалої історії. Це така, опять же, карта, коли людина загорається під впливом сексуального влечення і з плином часу перегорає. Розумієте, да? А паж жезлів може давати, знову ж таки, коли вам треба буде проявити в чомусь ініціативу, там, де у вас не було якогось досвіду, наприклад. Така історія, як варіант, може бути. Або балансувати, наприклад, двома якимись сферами: стажування, навчання і робота, або щось в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.